Кирило Олексійович, я вас насправді вітаю в «Українській правді». Дякую дуже за зустріч.
В українській правді? Ну, дякую.
Ну, давай так.
Я вас теж вітаю.
Буданов сказав, що якщо не підемо на переговори з росіянами, то цього літа України не буде. Так сприймається заголовок новини «Української правди» та й новина загалом. Я її навіть процитую. На закритій зустрічі керівників парламентських фракцій та представників військового командування головного очільник головного управління розвідки Кирило Буданов зазначив, що за відсутності до літа серйозних переговорів щодо закінчення війни можуть запуститись небезпечні для України процеси. За даними «Української правди», нещодавно в парламенті відбулася закрита зустріч керівництва Верховної Ради і фракцій із представниками командування Сил оборони. Парламентарі хотіли послухати про реальний стан справ у війні. І ця новина, друзі, веде невелику статтю. Знаєте, непоганий такий клікбейт на новині, непоганий клікбейт для того, аби більше людей прочитало не лише новину, але й статтю. Тут і вангування Буданова є, яких, до речі, давно вже не було. І обіцянка швидкого кінця є, причому така сумнівна. І переговори з росіянами раптом також є. Дуже така гаряча мозолиста тема. Тож усі ознаки гарячого клікбейту, який має виїсти вам очі, пришвидшити пульс, грохнути іще одну вашу нервову клітину, якщо такі залишилися, і мотивувати, відповідно, прочитати і новину, і статтю. Може здатися, що стаття буде про стан справ на фронті. Утім, ні, вона не про це. Вона про політичні настрої у Києві та у наших партнерів, а також політичні настрої щодо переговорів. А також, що цікаво, особливу увагу приділено е, візиту Арахамії на інаугурацію Трампа. Чогось у цій статті цьому приділено окрему увагу чомусь. І про вибори, звісно ж, як же без виборів під час війни? Адже під час війни головне, що нас має хвилювати, це вибори, яких нема. От така от стаття «Української правди». Що ж до Буданова, то його вангування з'являється тільки в самому кінці, зовсім трішечки, не більше, ніж сказано у новині. А власне цю інформацію «Українській правді» повідомив депутат, який був на цій закритій зустрічі. І він сказав таке: спочатку було багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталась відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо, і Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Пригадую, у розмові з УП один з учасників зустрічі. Всі так перезирнулись і замовкли. Мабуть, треба, щоб все вийшло. Трохи розгублено, резюмує депутат.
Ось так нам «Українська правда» в кінці статті про політичні розклади, фактично, про переговори і вибори, ну, подає таку невеличку, невеличку дрібочку про те, що всім нам кінець, із незрозумілим контекстом від якогось депутата, якогось такого, ну, «Слуги народу», певно, що. Хочу підкреслити, що цей депутат про нараду із військовими говорить таким чином, я ще раз процитую. Спочатку було багато заплутано, але дуже цікаво розповіли представники Генштабу. Ну, знаєте, от народний депутат так і каже, було дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. В принципі, такі слова самі багато говорять і про самого депутата, і про його компетентність, і про його цікавість взагалі до війни на третьому році повномасштабки, і про його культуру. Непогано, в принципі, так депутат відповідає про війну одному із найбільших видань України. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Просто мемами відповідає. Взагалі це не вперше, коли в статтях УП ми зустрічаємо такий народний стиль від джерела «Української правди» у «Слузі народу». Якщо чесно, коли я це читаю, у мене перед очима одразу повстає образ Арахамії. І, до речі, що цікаво, Арахамія в цій статті також згадується. Я вам уже колись розповідав, що якщо журналіст в таких статтях посилається на джерело, нерідко це ж джерело і фігурує в цій же статті, але за інших обставин. Але я не можу, звісно, стверджувати на сто відсотків, це такі мої припущення. І ось цей депутат, для якого звіти про війну незрозумілі, але дуже цікаві, каже нам, цитую знову, і Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для існування України. Це все, що запам'ятав або зміг сказати цей депутат. В силу своїх розумових здібностей чи в силу своєї заангажованості ми не знаємо. Але саме так ми отримуємо інформацію від «Української правди» про подальший хід війни на третьому році повномасштабного вторгнення. Без конкретики, без уточнень, без контексту і з явно некорисним для держави і для війни наративом. І ще й чомусь зі згаданими переговорами, що теж цікаво і дивно. Слова Буданова по пам'яті переказані якимось слугою народу. Також хочу звернути увагу, що джерело в «Української правди» було одне. Ну, чи могло це джерело, в принципі, скористатися «Українською правдою» для своїх якихось інтересів? Могло. Хоча автор статті Роман Романюк каже, що а, джерело було надійним, його не підводило. Що ж, до речі, щодо Буданова, буквально кілька місяців тому він заявляв, що у Росії з літа дві тисячі двадцять п'ятого року почнуться серйозні проблеми в економіці і виникне необхідність мобілізації, яка може підірвати соціально-політичну ситуацію.
Тому, знаєте, можна читати прогнози Буданова так, а можна якось інакше. Я взагалі впевнений, що Буданов сам дуже точково говорить із прицілом на те, що його слова будуть так чи інакше протрактовані, наприклад, Європою або Росією, або ще кимось. Ось тепер ми беремо все це вище зазначене, вище згадане, всі ці нюанси інформаційні, так, які оточують ось цю новину про те, що Буданов буцімто сказав, що ось до літа нам усім кінець. І враховуючи це все, український споживач, глядач, читач отримує такий накид про те, що все пропало. І це ж не сама українська правда, ну, українська правда як першоджерело, так? Українська правда джерело і її джерело, про яке ми згадали. Але це ж понеслося далі, і понеслося абсолютно такими ж самими історичними накидами. Ось обкладинки наших ЗМІ, двадцять четвертий канал, терміново Буданов вийшов із заявою. Хоча Буданов не виходив взагалі то із заявою, і це... І взагалі, до речі, ГУР спростувало ці слова, але це все ж таки ГУР. Ми не знаємо. Вони могли говорити, а могли не говорити. Далі, що сказав розвідник? Хоче нам розповісти Еспресо також. А ось одна із ватних помийок Україна сьогодні. В неї України не стане. І тривожний прогноз від п'ятого каналу. Їжте, не обляпайте. Таке, я не знаю, казав щось Буданов таке, не казав. Справа в тому, що це поширюють люди, навіть не впевнені в цих словах. Навіть якщо вони посилаються на джерела, вони не перевіряють це з двох джерел. Далі після цього про це йде купа етерних студій. Просто одні люди, які не знають, про що йдеться, обговорюють з іншими людьми, які не знають, про що йдеться, те, чого, можливо, взагалі не було. І це, до речі, не єдиний, так би мовити, нюанс у згаданій статті. Тут соціологічні дослідження також є. А про маніпулятивну суть опитувань як таких я, до речі, вам буду розповідати у найближчому випуску «Школи ІПСО». А поки пару слів про те, що опублікувала «Українська правда». Вона підкріплення цієї статті, яка нагадує про вибори та переговори, подає грудневе опитування соціологічної компанії «Социс». І серед іншого запитання, до речі, це подається як, я так зрозумів, закрите опитування, яке от попало в розпорядження «Української правди».
І, власне, йдеться про таке запитання: до якого сценарію розвитку ситуації схиляєтеся ви більше? І варіанти відповідей: пошук компромісного рішення із залученням лідерів інших країн заради припинення війни, продовження бойових дій до кордонів дев'яносто першого року, призупинення бойових дій і замороження конфлікту по сучасній лінії зіткнення, продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на двадцять третє лютого двадцять другого року. Ви бачите, що не так з цим опитуванням? Я бачу. По-перше, воно геть виключає те, що Росія просто може не піти на жоден компроміс і взагалі нічого не погоджувати. Нам подають це так, ніби Росія вже готова, відповідно, зупинитись і тільки нам пропонує певні варіанти. От просто раз і війна закінчується. В статті, нагадую, вона приверстана як підсилення теми переговорів. Але навіть не в цьому суть. Опитуваним подаються, знову-таки, такі відповіді: пошук компромісного рішення з залученням лідерів інших країн заради припинення війни, продовження війни до кордонів дев'яносто першого, до кордонів двадцять другого і призупинення бойових дій і замороження конфлікту по сучасній лінії зіткнення. І з цього всього «Українська правда» робить заголовок, що п'ятдесят відсотків українців схиляються до компромісу задля припинення війни. А до якого компромісу? Чи вказаний цей компроміс? До речі, а інші варіанти відповіді? Варіант призупинення бойових дій – це компроміс чи не компроміс? Власне, замороження конфлікту – це компроміс чи не компроміс? Тоді давайте скажемо, що взагалі-то сімдесят відсотків українців за компроміс. Ну, давайте вже і так можна рахувати. До того ж, в цьому варіанті, який набрав п'ятдесят відсотків, ніби вже так і визначено, що з'являться якісь казкові лідери інших країн, невідомо хто, не вказано хто. Ну, може Лукашенко взагалі, так? І візьмуть і е, вирішать наші проблеми як е, по е, помаху чарівної палички. А от ще одна кривава війна через два-три роки – це компроміс, а панування Росії на території всієї України – це компроміс в даному випадку, а продовження політичної експансії Росії в Україні – це компроміс, а диктатура в Україні – це компроміс. Просто так цікаво, в цій, в цих питаннях зашиті такі речі, як, наприклад, залучення лідерів інших країн, але не зашиті наслідки.
Що ж, і варіанти теж, знаєте, такі розмиті. Але, зрештою, щось мені взагалі підказує, що рішення про те, як іде війна, має ухвалюватися військово-політичним керівництвом країни, а не сумнівними опитуваннями. І як ви бачите, друзі, ось так, як я от вам розповів, так формується наше бачення світу, так формується наше бачення країни, наше бачення війни і наше бачення загроз для нас. Дуже часто маніпулятивно і перекручено.
Без кісток.
Тим часом по всьому світі гвалти через гранти, і у нас в країні також. Власне, через те, що Трамп припинив видачу федеральних кредитів та грантів по всьому світу. У Білому домі заявляють, що ця тимчасова пауза дасть адміністрації час для перегляду програм агентства і визначення найкращого використання фінансування цих програм відповідно до закону США та пріоритетів Трампа. Ці гроші йшли, друзі, на величезну кількість проєктів по всьому світу, зокрема в Україні, у тому числі за програмою USAID. Коротко про те, як працює грант. Є мета, яку сповідує грантодавець. Ну, там свобода слова, боротьба з корупцією і так далі, і так далі. Хоча далеко не тільки це. Є люди, які сповідують ту саму мету. Воно, вони подаються на гранти і доводять, що їхній проєкт має бути ефективним. Це дуже непроста і марудна робота, ну, відповідно, якщо вони доводять, то отримують грант. Але гранти можуть видаватися дуже багато на що, і не обов'язково йдеться саме е, про, не знаю, роботу ЗМІ. Так? Це може бути грант на ЗМІ, грант на стипендії, грант на урядові проекти, грант на будівництво і багато на що. І так, друзі, гранти – це річ доволі неоднозначна. З однієї сторони, на них дійсно підсіли ті, хто давно не демонструє ефективності у своїй справі, є й таке. З іншої сторони, на гранти робиться дуже багато корисних речей. І зараз я бачу в мережі активізацію просто тих, хто зловтішається із цієї ситуації. Так, наприклад, «Слуга народу» Мар'ян Заблоцький пише, що він обома руками підтримує призупинку всіх проєктів USAID і їхній аудит, і каже, що знайшов їхній перелік і готовий оприлюднювати і показувати, на які просто страшні речі витрачалися американські гроші.
Про наші гроші, про українські гроші, як витрачалися, він чомусь не каже. Але давайте зацитуємо Заблоцького. «Я дуже радий, що прийшов час змін і буду активно комунікувати, щоб такі реформи, про які мріяв Марко Рубіо, втілились. А поки буду тут викладати звіти деяких із проєктів USAID, щоб і ми нарешті проявили відповідальність і почали задавати вірні питання, куди випаровувались долари. Особливо питання до наших міністерств за будь-якого керівництва, які ставлять постійно підписи під звітами, де немає ніякої конкретики, які бояться запитувати американських приватних виконавців те ж саме, а де ці всі гроші. І закликаю жодне міністерство не підписувати жоден звіт, поки не пройде аудит в США, а в ідеалі самому його ініціювати на рівні міністерства. Що ж, панові Заблоцькому взагалі треба трошечки нагадати, на що ідуть ці гроші. Бо він там повикладував інформацію про якісь музичні гурти, про YouTube-канали, до речі, непогані. А, але просто нагадаємо пану депутату, що за ці гранти зараз, в принципі, живе наша з вами держава. Адже всі наші кошти, всі наші податки направляються на війну. А штані ми підтримуємо саме за гранти і в тому числі за допомогу USAID. Буквально в листопаді прем'єр Шмигаль оголосив, що Україна отримала грант на майже півтора мільярди доларів через USAID, і це не єдиний такий грант, протягом року їх оголошують кілька. Україна буквально жила на гранти і використовувала їх для соціальних виплат, для зарплат бюджетників і так далі, і так далі. За ці гроші запроваджувалися реформи, відновлювалася наша енергетика, відновлювалися пошкоджені шахедами та ракетами будинки. На ці гроші здійснювалося протезування і для наших військових, і для дітей, яких обстріляли росіяни. Зараз усе це схлопнулось і невідомо, чи буде. Для багатьох організацій, до слова, зупинка на три місяці грантів, зупинка виплат буде означати припинення діяльності в принципі. Тому що проєкт, якщо розпочався, його треба, щоб, треба, щоб він тривав. І якщо він не доживе за ці три місяці, якщо він не буде фінансуватися, він може закритися і потім відновити його буде неможливо з організаційних причин. Можливо, до речі, на це і розраховує Дональд Трамп, хто знає. Тим часом, а вже ж шакалять ті, хто завжди розповідав про зовнішнє управління і соросят, уся ця російська агентура, яка була, в принципі, цим зовнішнім управлінням російським. І зараз вони дуже сильно радіють, що громадський сектор в Україні підірваний, і, значить, цим російським посіпакам буде легше бити Україну із середини.
А Мар'ян Заблоцький, якщо дійсно хоче е, пошукати, що не так фінансувалося, то хай залізе у державні закупівлі і подивиться, промоніторить, проаудіює там. Наприклад, розповість, скільки мільйонів держава заплатила, аби компанія підлеглого президента Кирила Тимошенка «Кінокіт» знімала канал «Рада» у телемарафоні. І на що пішли ці мільйони, десятки мільйонів гривень. Хай краще розповість про гроші платників податків України, а не Америки.
Без кісток.
Друзі, на цьому поки що все. Кілька таких моментів, які хотів підсвітити. Вони е, не такі веселі, розважальні і з купою різних синхронів, прямої мови і так далі. Але один з наступних випусків буде про зірок, тому в ньому ми десь розважимося, десь посміємося, десь посумуємо, але головне, щоб ми робили правильні висновки. І думали, думали, думали і думали, і аналізували. Тому нагадую вам, не забувайте підтримувати нашу армію, це головне, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.